Так. Типу, записуєш вже?
Да. Ні, стоп, це назад постав. Да. Тебе цікавить права група. Береш, витрухуєш.
Угу.
Стоп, стоп, почекай, спочатку не витрухуй. Зробимо злив, злий воду. Десь 4 секунди. Виключай. Тепер цією ганчірочкою протри знизу від рештки від кави. Є. І тепер ще на 3 секундочки злий. Забери ганчірочку, забери ганчірочку, да. Все, тепер витрушуй. На 3 секунди, да. Вирубай. Витрушуй. Все, впало. Тепер протри зеленою ганчірочкою, протираємо групу. Протираємо групу, зважуємо на вагах, обнуляємо ваги. Щоб було по нулям.
Де? Так.
Так. Угу. Є. Тепер оця велика, да?
Оцю?
Да, ставиш вниз. Ставиш вниз. Ні, подивися, став, став. О, і тримай. Отак, до упора. І нажимай на дві кружечки. На дві кружечки, да.
На дві, так?
І чекай, поки воно. Назад можеш чуть-чуть взяти. Не бійся, не бійся. Все. Постукай легенько об це. Да. Легенько. Ще, ще, ще. Дужче, дужче.
Ну, я так.
Так, тепер на ваги. Стоп, стоп, стоп. Ні, не роби, не роби. 19, окей, нам підходить. Тепер ставиш сюди. Ні, ні, не так. Ставиш ось на отак.
Ага.
О. Ні, стоп, не рукою.
Добре.
Прикладай. Ні, ні, ні. Ну давай цим, да, бо тим буде важко. Цим. І так рівненько, і не дуже сильно притискай. Все, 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 все. Вставляємо групу. А тепер стоп, перед тим як ти вставиш, коли ти вставиш групу, натискаєш на цю кнопку.
Перед тим?
Після того, як вставиш, зразу натискаєш на цю кнопку і зразу береш дві кружки, ставиш під групу.
Ага. Угу.
Запам'ятав?
Так.
Поїхали. Нажимай. Не, не треба так дуже. Да, нажимай на кнопку.
Ага.
Да, натискай. У тебе є 4-5 секунд. О, потекло. Вау. Трохи мимо. Ні, я <laughs> жартую. Що ти відчуваєш?
Ейфорія. <laughs>
Ейфорію. Ну-ка дивимось.
Так.
Якщо зайде за 30 секунд, будемо вважати, що ти герой.
Зайде за 30 секунд.
23. Так. Тече кава. Ну, майже 30. Це досить непоганий результат для новачка. Забираємо, да, сервіруємо. Чик-чик. Навіть я вип'ю, слухайте. Відкрию секрет. Якби він не від'їжджав завтра до Канади, він би ніколи тут не стояв. Так. А ну, що там, нюхай, пий, нюхай, пий, нюхай, пий. І що, подобається?
Ммм.
<laughs> Дякую.